Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми спробуємо підсумувати тиждень і спробуємо розібратися в кадрових призначеннях, які нас очікують вже наступного тижня, ймовірно, наступного тижня. До нашого ефіру вже долучився Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я почну з кадрових призначень, тому що є вже конкретні інформаційні приводи. По-перше, до Ради, до Верховної Ради надійшло подання Володимира Зеленського про звільнення Василя Малюка з посади глави ес бе у. Також свої заяви про відставку написав віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, очевидно, готуючись перейти в Міністерство оборони. І заяву про відставку написав Денис Шмигаль, міністр, чинний міністр оборони, готуючись обійняти посаду міністра енергетики. Ігоре, ну багато вже часу минуло, відколи президент озвучив ці всі свої ідеї. Давайте почнемо з міністрів. Скажіть, а якою ви бачите логіку перетасовки цих двох міністрів, Федорова і Шмигаля? Чи все вам станом на зараз виглядає логічно і зрозуміло?
Ну, якщо тут як залізти в голову Володимиру Олександровичу, можливо, все стає зрозумілим. Да? В нього якась своя логіка певна є. Е, ну, наприклад, інтенсифікувати роботу Міністерства оборони в напрямку роботизації подальшої, цифровізації, диджиталізації і взагалі ставки на масове виробництво дронів, які повинні, ну, суттєво там змінити ситуацію на фронті. Федоров, до речі, давно ходив з такими ідеями, і в нього реально є план з цього приводу. Багато народних депутатів навіть бачили, ну, якісь частини цього плану, і він його неодноразово там презентував просто в інших формах. Та й взагалі цими питаннями частково займався, коли був і на попередній посаді. Тому, можливо, Зеленський вирішив все ж таки, ну, тут якби підвищити ставки і спробувати от кардинально там змінити ситуацію, переорієнтувавши її на, ну, цей напрям, да, роблячи ставку саме на ці речі, які є важливими в контексті сучасної війни. Плюс я не виключаю, що це ще пов'язано з тим, що дуже довго шукали людину на посаду міністра енергетики. Наскільки мені відомо, <clears throat> величезна маса людей, реально величезна маса, яким пропонували, тобто там ледь не вже там, по нинішнім часам, там більше десятка, це дуже-дуже багато, тому що зазвичай лава запасних у нинішньої влади, вона дуже коротка, і пропонували людям навіть з-поза цієї системи, і ніхто не хотів, всі практично відмовлялися. Ті, хто, ну, себе пропонував, вони всерйоз, наприклад, там не розглядалися. І в даному випадку е, у пана Шмигаля, в нього ж є такий образ пожежника, да, який приходить і е, гасить якусь там пожежу, налагоджує якусь там роботу. Він зміг таку роботу, до речі, бюрократично налагодити в Міністерстві оборони, тому що Міністерство оборони з точки зору адміністративного управління, адміністративного компоненту, воно просто було в руїнах після того, як там головував Рустем Умєров. Ну, а оскільки Шмигаль починав свою кар'єру взагалі з енергетики, то не виключно, що логіка така, що піде туди і якось, ну не те, що врятує, але хоча б якось спробує дещо стабілізувати ситуацію. Ну і оскільки більшість цих людей, про яких ми говоримо, крім міністра енергетики, вони відносяться до е, так званої президентської вертикалі, Зеленський просто вирішив тут все, так би маєте, глобально перебудувати, щоб якось надати нового імпульсу, е, і щоб люди не засиджувалися дуже довго на якихось там посадах, тому що, тому що є ризик, що потім їх з цих посад дуже важко буде сковернути. Ну і плюс побудувати, спробувати якусь нову систему, внутрішню систему стримування противаг, щоб всі люди з одного боку ну, працювали, грубо кажучи, на президента, а з іншого боку, ну, якось мінімізувати їхні інші там політичні, не тільки амбіції. Ну, отак воно виглядає. Хоча історія, наприклад, з очільником ес бе у, вона продовжує висіти в повітрі формально та формально. Василь Малюк виходить, продовжує ще виконувати обов'язки, тому що, ну, указ президента – це чудово, але повинно бути рішення Верховної Ради. Рішення Верховної Ради ще немає. І якщо в парламент поступив документ тільки про звільнення Малюка, я от спілкувався з різними народними депутатами, вони кажуть, що якщо це буде тільки подання на звільнення Малюка і не буде подання на призначення, наприклад, Хмари, ніхто за звільнення голосувати тоді не буде, тому що це...
Ми зараз, Ігоре, дозвольте мені, ми зараз більш детально підійдемо до кадрових перестановок в Службі безпеки.
це...
Я просто, щоб завершити кадрові перестановки в уряді, в мене з'явилась така теорія, я не знаю, чи ви з нею погодитесь, що просто першочергово стояло завдання знайти міністра енергетики. І оскільки, як от ви сказали, що провели співбесіди там чи зустрічі з десятком людей, ніхто не погодився, то а на лаві запасних залишився один Шмигаль, і той був при посаді, то просто кращої кандидатури не знайшли, і таким чином довелося змінювати всю конструкцію. А про Шмигаля скажу, то ви про це згадували, але я додам, що в нього є досвід управління в енергетиці, бо він же свого часу очолював Бурштинську ТЕЦ, здається.
Так, так, так. Ну і причому в нього, ну кажуть, знов-таки, з точки зору от саме управлінського, в нього, ну, непоганий цей досвід, і він, ну, нормально якби працював. Я не виключаю, що да, історія з енергетикою, вона тут стала таким певним стимулом для того, щоб цю систему перевибудовувати. Хоча я думаю, що це не, не, не єдина причина, там комплекс причин, і от спроба взагалі цю систему якось перебудувати, надати нового якогось їй імпульса, ну тобто є ж інші виклики, і на ці виклики теж треба відповідати. Дивіться, грубо кажучи, історія там із очільником Офісу президента і так далі, це історія про що? Про те, що Україна от в найближчий час може опинитися на, знаєте, такому своєрідному роздоріжжі. Тут насправді два, два шляхи тільки є, ну, глобальних. Перший шлях – війна якось там закінчується, і ми тоді поступово починаємо переходити до мирного життя, і для цього треба мати, ну, ефективну структуру президенту, щоб ця структура вже якось на це реагувала і в тому числі займалася там виборами і іншими якимись речами. Або інший шлях – війна не закінчиться, вона продовжиться, і відповідно треба тоді давати відповідь на ті виклики, які будуть, ну, стояти в двадцять шостому році ще більш актуально, ніж, наприклад, в двадцять п'ятому. І треба теж якби людей, ну не те, що нових, тому що ми ж бачимо, що нових людей практично не з'являється в цій системі, але треба десь їх попереставляти, і це, можливо, надасть нову, ну, підвищить трошки, там, точніше, ефективність взагалі роботи цієї системи. От, скоріш за все, логіка була така, ну і, звісно, позбавитися того негативного шлейфу, який тягнеться ще після звільнення Єрмака, після того, що ця система, ну, вона неформальна, вона виявилася по великому рахунку, ну, не надто такою ефективною, ну, хоча б через те, що вона в результаті розвалилася. Розвалилася, до речі, через громадський тиск, через е, там антикорупційні різні справи і так далі. Ну, от президент, скоріш за все, місяць думав і от вирішив, що не буде обмежуватися точковими змінами, а взагалі спробує перебудувати всю систему.
Я, я хочу наперед скажу, що я хочу з вами ще обговорити ще одного, очевидно, я не знаю, як сказати, е, учасника лави запасних, який, можливо, повернеться, це е, Дмитро Кулеба, який на початку тижня зустрічався з Володимиром Зеленським. І є ще Віталій Кличко, який закликав киян виїжджати з Києва і за це отримав добрячого хейту, зокрема від представників пропрезидентської політичної сили. Але повертаючись до кадрових змін, ми вже згадували в Службі безпеки України. Ось ви сказали, що ви говорили з депутатами і що якщо президент що не запропонує повноцінно призначити наступника для Малюка, там Євгеній Хмара, так, досвідчений генерал, наскільки я розумію, спецпризначенець, за іде... по ідеї Володимира Зеленського він мав би виконувати обов'язки служби голови Служби безпеки України. Василя Малюка звільняють, Євгеній Хмара стає В О. Ви що кажете, що на таку конфігурацію голосів не буде? Вимагають повноцінного призначення?
Ну, дивіться, ну ті депутати, з якими я там спілкувався, вони з різних фракцій, до речі, не, ну, опозиційні там зрозуміло, в них може бути своя позиція з цього приводу, але там різні фракції. Вони говорять, що е, ну, вони не будуть голосувати просто за звільнення Малюка, Малюка, якщо не буде подання на призначення нового голови Служби безпеки України. Чому? Тому що виникає ситуація так званого правового вакууму. Тобто фактично, фактично, е, оцього тимчасово виконувача обов'язки Зеленський може перепризначати там, не знаю, там, кожні два тижні, умовно кажучи.
Ну, по-перше, це ж суперечить взагалі і, і закону, і Конституції, що у нас повинен бути е, повноцінний е, глава Служби безпеки України.
Угу.
Виникає тоді просте питання. Якщо ви звільняєте Малюка, і у вас немає кандидатури на заміну, яку ви готові подати в Верховну Раду, то на біса взагалі тоді звільняти Малюка? Ну, ну, знаєте, логіка яка? Президент каже, нам треба там, ну, от, нові погляди, знов-таки інтенсифікувати діяльність служби, Василь Малюк буде займатися бойовими операціями, тими, якими він і займався. І це, до речі, теж дуже дивна ситуація, дуже негарна ситуація по відношенню до генерала, оскільки, ну, людина точно була на своєму місці, і от піти незрозуміло куди, яка в нього буде взагалі посада, ну, ну це така вже історія, да? Але при цьому ви не подаєте в Верховну Раду людину на повноцінного очільника С Б У, ну це вже свідчить, знаєте, про якийсь хитрий план. А суть, а суть цього хитрого плану в чому може бути? Помурижити місяць, півтора, два людину чи людей в статусі тимчасово виконуючих обов'язків, а потім, коли ситуація дещо нормалізується, в політичному, наприклад, плані, подати зовсім іншу кандидатуру на посаду глави Служби безпеки України. Наприклад, нинішнього першого заступника Поклада, який там віддає там вказівки вже про перепризначення людей на департаменти там, і так далі. Я знаю, що до нього, ну, таке дуже специфічне ставлення, багато хто його критикує, вважає там людиною Єрмака, хоча, наприклад, в самій службі, наскільки мені відомо, до нього нормальне ставлення, там, да, але там, ну, це ж внутрішня якась історія. Але те, що тут є політичний момент, і оці ігри подаємо на звільнення, але не подаємо на призначення. Дивіться, під час війни, повномасштабної війни, главу Служби безпеки України, ну, це виглядає, знаєте, м'яко кажучи, дивно. І я думаю, що просто багато депутатів, вони в ці ігри грати не захочуть, тому що вони ж себе фактично таким чином підставлять, очільника С Б У звільнять, і орган залишиться з тимчасово виконуючим обов'язки, який незрозуміло, які рішення може приймати, і наскільки ці рішення будуть вважатися легітимними. Так що, якщо така думка на Банковій є, судячи з того, що подали тільки на звільнення Малюка є, можливо, це призведе до критичної ситуації в парламенті, і голоси просто на це не назбирають. І тоді, от взагалі, що робити? Малюк офіційно не звільнений, а, а чи достатньо указу просто президента про те, що, або там його заяви, він сам ще там заяву написав, да, на те, що він не вважався легітимним керівником Служби безпеки України. Ну, такі, знаєте,
Ну, мабуть, відсторонити якось можна в час війни.
да, можна, ну він сам заяву ж написав, я ж кажу, да, що він просто проявив, до речі, тут державницьку позицію, тому що, пам'ятаєте, колеги ваші, здається, «Дзеркало тижня» писали, що Малюк там е, не, не, не хотів писати спочатку цю заяву, да, але потім він, ну, таке рішення прийняв, і насправді це державницький підхід.
Угу.
Тобто він вирішив не йти на якусь конфронтацію там з президентом, якщо президент вже хоче, це типу його вертикаль, і він так зробив. Але е, далі виходить просто дуже дивно, якщо вже ви звільнили, то чому ви не призначаєте? І багато депутатів просто не захочуть, ну, під це підписуватися, розумієте? І ситуація може, ну, піти зовсім не по такому сценарію, який там собі напланували на Банковій.
І хочеться ще раз, ви про це сказали, але я додам трохи контексту і пролити світло на постать Олександра Поклада. Надзвичайно закрита людина, не публічна, не дає інтерв'ю, було би цікаво поговорити, але дійсно в вирід всіх цих перестановок Володимир Зеленський призначив Олександра Поклада першим заступником голови С Б У, і була така інформація, що президент волів би його бачити керівником С Б У, але нібито не було ну, консенсусу, чи то всередині служби, чи то ззовні. Ось, і його призначили просто першим заступником, і, можливо, оця, оці ігри з В О якраз для того, щоб зрештою пізніше призначити Поклада. А Поклада антикорупційні експерти організації вважають причетним або там ледь не основним гравцем по лінії Служби безпеки. Ну, очевидно, давайте не будемо пом'якшувати стосовно Василя Малюка, тут і він був дотичний до атаки на антикорупційні органи. Саме Поклад повертав, наскільки я розумію, депутата від О П З Ж, підозрюваного в державній зраді Федора Христенка з Арабських Еміратів, і потім той свідчив чи мав свідчити проти НАБУ і САП. І, наскільки я розумію, в, між Покладом і Будановим теж непрості стосунки, тому що колись мало місце вбивство гурівця Дениса Кірєєва в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення. Ось, і це теж посіяло, наскільки я розумію, розбрат між С Б У і ГУР, і ну, там теж в головних ролях може бути Поклад. Тобто така не, не, цікава, непересічна особистість, і от я не зрозуміла до кінця, чому Володимир Зеленський саме на ньому зупинив свій вибір, ну, принаймні призначив його першим заступником голови Служби безпеки України. Можливо, це якась, не знаю, прояв вдячності за виконані операції і так далі.
Ну, от, розумієте, от дійсно, тут багато питань, ці питання без відповідей, але е, ну, якщо б було якесь там бажання дійсно цю людину призначити, то в чому проблема? Подавай в Верховну Раду, бери на себе відповідальність, але от коли починаються ці ігри апаратні такі, знаєте, ну воно виглядає не, не дуже гарно. І е, я ще раз повторюся, ну от в мене є таке відчуття, що, наприклад, депутати в цьому плані, вони можуть, звісно, ну, спробувати проявити якось свою суб'єктність. З іншого боку, може і назбирають голоси на звільнення Малюка, тим більше йому тут реально можна тільки дякувати за ту роботу, яку він зробив по, по, по всім там і блискучим операціям, які проводилися. Але ну, тоді депутати повинні розуміти, що на них буде частина відповідальності, якщо служба далі якийсь період часу буде працювати без ну, повністю, так, так би мовити, легітимного очільника. Да? Вона буде працювати, ну, там, з людиною, яка, який є тимчасово виконуючим обов'язки. Тим більше, що я ще раз кажу, під час повномасштабного е, вторгнення, повномасштабної війни, ну, це дуже дивно виглядає. І е, обійтися без якихось політичних висновків, ну, в цій ситуації просто не вийде.
Так само не вийде обійтися без політичних висновків, які в протистоянні або так званому протистоянні між Кличком і Зеленським. Ми зараз до цього дійдемо. Я хочу ще повернутися до одного учасника лави запасних, можливо. Це Дмитро Кулеба. Я згадувала, що на початку тижня Володимир Зеленський зустрічався з Кулебою, і мені, Ігоре, дуже була незрозуміла комунікація, бо Зеленський сказав, що, мовляв, зустрівся з Дмитром, він в команді України, домовились визначити напрям подальшої взаємодії. Я не зрозуміла, що значить бути в команді України, ну, наче ж не про національну збірну йшлося. Ось, але після цього з'явилися чутки, домисли, інформація там від джерел, інсайдів, що Кулебу нібито розглядають на посаду глави Служби зовнішньої розвідки. Не знаю, чи реально це після того, що Кулеба наговорив. Він же такий був у позиції ображеного після того, коли пішов з офісу і почав роздавати направо на не з офісу, перепрошую, з ем зе ес і почав роздавати направо-наліво інтерв'ю.
Да, в нього був період, коли він робив такі достатньо е, відверті заяви, але дивіться, мені здається, що його намагаються повернути, е, тому що він, ну, по-перше, все ж таки не перейшов якусь межу, і він все одно тримався і намагався так достатньо обережно критикувати або достатньо обережно ну, згадувати певних людей. Е, плюс е, він це почав робити, коли було звільнено Єрмака. Ну, знаєте, теж така собі позиція, при всій повазі, але якщо у людини є певні принципи, то, мабуть, про це треба було говорити на другий день тоді після свого звільнення, правильно? А не витримати достатньо тривалу паузу, робити якісь там, давати якісь коментарі іноземним медіа. Пам'ятаєте ту історію з його там випуском чи не випуском за кордон, і на нього тоді там італійське видання, да, ссилалося.
Так, так.
Але в Україні, я ще раз кажу, він був достатньо обережний. Так, він потім, коли Єрмака звільнили, він трошки привідкрив там завісу, скажімо так, перемовин, які раніше відбувалися, але сказати, що він прям якось там, знаєте, був в жорсткій опозиції до влади, не можна. Ну і плюс, він з Зеленським зустрівся, дійсно, ця дивна фраза прозвучала, він в команді Україна, ну так я вибачаюсь, ми всі, мабуть, же в цій команді, правильно? Незалежно від того, хто де працює і хто які посади займає. І після цього Кулеба взагалі перестав записувати якісь ролики, щось там <laughs> ще розказувати. Теж, знаєте, про певні принципи тут питання є. А з приводу його призначення, ну це буде дуже дивно тоді, тому що це ж специфічна дуже установа, і людина, яка там буде працювати, вона повинна мати, ну, якщо не практичний, то хоча б якийсь відповідний теоретичний досвід. Такого досвіду у Кулеби, очевидно, немає. А знаєте, мені взагалі це здалося на те, що це от просто продовження історії, з якої ми з вами почали, що лава запасних дуже коротка, і люди, які там навіть колись були, їх далеко намагаються не відпускати, тому що, ну, можливо, знадобляться кудись поставити. Плюс я не виключаю, що таке, е, такий камбек можливий Кулеби пов'язаний з тим, що він все ж таки є тією людиною, яка багато знає, наприклад, про початок повномасштабної війни. І от таких людей теж намагають, намагаються далеко не відпускати, щоб вони потім не почали робити якісь заяви, ну, які там потенційно в майбутньому, вже після завершення війни, можуть нашкодити політичним перспективам, ну, певних персон, ну, в даному випадку Володимира Зеленського, мабуть.
Окей, постежимо дійсно, що, що Банкова уготувала для Дмитра Кулеби. Буде цікаво спостерігати за його поверненням, якщо це відбудеться в команду України чи то в команду Зеленського. І тепер про Кличка, бо дійсно останні дні такі випробовувальні для українців. І атаки, і мороз. На тлі цього всього, не знаю, чи запанікував мер Кличко, чи це було вивірена позиція і думка, але він сказав, що всі, в кого є можливість виїхати за місто, де є якісь альтернативні джерела енергії, виїдьте, будь ласка. За це на Кличка посипалася нещад... нищ... нищівна критика. Дехто навіть припустив, що він виїхав у відпустку і говорить всі ці заяви десь з відпустки, хоча це спростували і сам Кличко це спростовував. Але після цього також була критика з боку Володимира Зеленського на адресу Кличка, що, мовляв, міста, а особливо Київ, які мають великі бюджети і всі можливості для захисту, давайте без паніки, а зберемося і будемо працювати. Чи можна на цю ситуацію подивитися не через політичну призму? Чи тут також присутня політика?
Да ні, ну політика тут вона на першому місці, на превеликий жаль. І дивіться, але в ситуації, от, наприклад, з Кличком, тут, знаєте, історія така амбівалентна. Значить, з одного боку, дуже прикро, що президент України, ну, фактично він прямо не згадав, але натякнув виключно на міського голову. Хоча, давайте відверто, ну ми вже, ми вже всі втомилися просто про це повторювати.
Так.
Взагалі за е, захист об'єктів відповідної там критичної інфраструктури і за протиповітряну оборону ну, несе, якщо ми беремо там на рівні, опускаємося міста, несе відповідальність очільник військової адміністрації, людина, яка призначена президентом, а не міський голова. І тому в першу чергу треба, мабуть, почати з цієї людини, яка ні чорта не зробила для того, щоб посилити захист столиці е, з точки зору нападів зі сторони там Російської Федерації. Але ця людина колись розказувала про що там, про чисте небо і про багато інших якихось речей. Нічого цього не реалізовано і взагалі ніхто цим не займався. З іншого боку, е, ну, є значна частина критики по відношенню до міського голови абсолютно обґрунтованою. Я, напри-, я навіть зараз на його заяву про те, що кудись треба виїжджати, до речі, мені здається, до неї можна трошки спокійніше поставитися, тому що, ну, об'єктивно такі речі говорили очільники інших міст, якщо є така можливість, це ж не, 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 не прозвучало, знаєте що, беріть і терміново виїжджайте. Ні, питання не в цьому. Але питання до Кличка от в чому, що в нас, ну, який вже фактично другий день така ситуація, але от мені особисто здається, що міська влада по деяким питанням діє трошки на розслабоні. Давайте так скажемо. Тобто ніхто не каже про те, що це е, там глобальна якась проблема там національного масштабу. Я не бачу поки якоїсь там масової мобілізації ресурсів на, на вирішення там цих питань. Хоча комунальники зранку до ночі працюють, тут знов-таки питань якби немає, але питання виникають, чому краще до цього не підготувалися, де якісь там резервні генератори і багато інших речей, які якраз у віданні міської влади. І от в даному випадку просто, розумієте, в чому проблема? Проблема в контрасті. Бо якщо подивитися на подібні ситуації, які виникали в Харкові або буквально нещодавно в Дніпрі, мені здається, там міська влада е, і краще комунікувала з громадянами, ну, з мешканцями, власне, цих міст, і, ну, більш ефективніше якби реагувала е, на ті виклики, які безпосередньо в сфері їхньої е, компетенції. Ну, будемо сподіватися, що Кличко теж якби оцінив ці критичні зауваження, які об'єктивно там є, і від них нікуди не дінешся, ну, зробив якісь там відповідні висновки і буде проблему вирішувати. Але центральній владі треба тут зараз не, не критикою займатися, а треба, ну, можливо, якийсь створювати там черговий штаб, активно брати участь у вирішенні цієї проблеми. Я, от, до речі, вчора практично ніяких заяв, може я помиляюся, ви мене виправите, але я не чув ніяких заяв окремо стосовно Києва, там не, прем'єр, не від прем'єр-міністра, не від профільних якихось там міністрів, ще когось там. Ну, таке відчуття, що, ну, якось ви там вирішуєте, ми, якщо треба буде, ми тут поруч якось там допоможемо. В той час, як в інших містах, ну, там ситуація, вона трохи по-іншому виглядала. Можливо, ще раз кажу, я можу помилятися, ми просто не бачимо частини цієї роботи, але тоді треба про цю роботу все одно інформувати, тому що у громадян просто з'явиться певна, знаєте, така впевненість, що робота ведеться, проблема буде вирішена. А коли там другу добу, ну, достатньо там почитати багато дописів, взагалі не зрозуміло, що буде далі, наскільки це ще затягнеться, ну, очевидно, що люди починають нервувати, дехто починає панікувати, і вони, ну, починають думати, що взагалі з цією ситуацією робити, як з нею виходити. Власними силами, без якоїсь там опори на, на міську владу або на владу в цілому.
А взагалі тут доречно би було, в нас вже немає часу, але я поділюся з аудиторією, можливо, самі погуглите. Доречно би було згадати інтерв'ю Олексія Кулеби, віце-прем'єр-міністра, в якого журналісти «Економічної правди» намагалися допитати, хто ж відповідальний за захист енергооб'єктів. Ось і там велика розмова, але зрештою міністр констатував, що винний міністр енергетики, якого немає. От, або там несе відповідальність міністр енергетики, якого немає. Тому це така хороша була ілюстрація про пошук відповідального, якого зрештою не, не можуть знайти. Дякую дуже. Ігор Рейтерович, політолог, був на радіо ен ве. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.